Вівальді для четвертого класу музичної школи дуже серйозна заявка. Переможниця всеукраїнського конкурсу "Нові імена" мріє стати відомою артисткою і для досягнення мети готова поступитися суто дитячими інтересами.
Ну, конечно, бывает так, но все-таки я думаю, что вот я потом играю на концертах, и это лучше награда, чем погулять с подружками во дворе. Я хочу играть по свету и давать очень концерты большие.
Дипломи переможців отримують юні музиканти. Почесні відзнаки за подвижництво в культурі вручають їхнім педагогам. У складі журі найвідоміші музиканти. "Нові імена" вивели на велику артистичну дорогу не одне покоління юних талантів.
Ми з-поміж тих багатьох дітей, котрі отримують естетичну освіту як майбутній фах, ми шукаємо, вишукуємо тих дітей, котрі здатні на щось більше, котрі здатні висловити в своїй творчості щось більше, ніж просто ноти.
Вони всі люблять Україну, вони хочуть бути корисними Україні. І сьогодні завдання влади – зробити все, щоб кошти на культуру, фінансування збільшувалося, щоб не лише моральна була підтримка, а в тому числі матеріальна.
Подарунки музикантам з усієї столиці, а юним художникам Печерська, які досі не мали образотворчої школи в районі, Алла Шлапак пообіцяла зробити все, щоб вона була відкрита. Оксана Тупак, Юрій Росохай, телеканал "Київ".